Шановні друзі, наші діти, України неньки квіти, ми цікавинки для вас готові показати в цей час.
Дорогі наші юні глядачі, добрий день! Я впевнений, що ви, напевно, знаєте, що таке печера. В Україні дуже багато печер, але найдовша печера в Україні має назву Оптимістична. І розташована вона на Поділлі. Це гіпсова печера на глибині двадцять метрів, що тягнеться на двісті шістнадцять кілометрів. Це найдовша гіпсова печера у світі. Вона поступається лише Мамонтовій печері в С Ш А. Ну що, запам'ятали? Це дуже цікаво. І я хочу, щоб ви цими історіями поділилися зі своїми друзями. До побачення!